Слабосольона червона риба – це ідеальний варіант на ранкові бутерброди або дуже смачні салати. Для її маринування нам потрібно лише два інгредієнти – сама червона риба та сіль. Краще обирайте сіль, яка буде дуже крупного помелу. До речі, взагалі немає значення, яку ви візьмете сіль – кам'яну чи рожеву сіль. Стосовно пропорцій, то на пів кіла філе червоної риби зі шкіркою потрібно приблизно 100 грамів солі. Рибу гарненько промиваємо, висушуємо на полотенці і потім кожний шматочок обмакуємо в солі з обох сторін. Складаємо в тарілку. Бажано обирати скляний посуд, тоді риба не напитається від пластику нічим шкідливим. Закриваємо герметично плівкою, щоб риба просоліла. Для просолювання риби достатньо 4-5 годин, щоб вона вже була малосольоною. Більш соляніше потрібно більше часу. Готову рибу зберігаємо в холодильнику в герметично закритому посуді. Бажано, щоб він був скляний. Я для цих цілей використовую судочки.